Шахеди, багато шахедів. Криші немає одної частини, вікон немає. Оцей гостьовий будиночок був колись. Його немає, зараз я буду зносити. В 5 метрах прилетів шахед. Десь так. ДСНС мені надав допомогу. І швидкій не було навіть води. Допомогу. Десь так. Посікло. Гематому, жінку так само. Я його побудував. Десь 14 рік. Просто я його сам будував, сам власноруч це робив. Тому це займало часу. Ввів його буквально вже перед війною в експлуатацію, він вже став придатний для проживання. І потім війна. Я не зрубами частенько займався, свого часу, я розумію, що тут можна зробити, який вплив. Ну, таки потрібні руки. Я вже слабий, староватий то.